Чому росіяни все частіше використовують протикорабельні ракети для ураження сухопутних цілей?
Тут у нас акумулювання сили, і це до того, що ми з вами, по-моєму, в прошлом говорили про те, що у них з боєприпасами зараз трошечки, трошечки все одно якби тяжко, да, сказати, але, звісно, не настільки, наскільки би ми хотіли, але тим не менш, це про акумулювання сили. Поки ми збираємо, назбируємо ті, що нам потрібні будуть далі, наприклад, да, зимою бити по тій же інфраструктурі, ми зараз використовуємо то, що в нас або в достатку, або не так потрібно і не так стратегічно важливе. А от, це як до тої техніки, яку ми говорили, що якийсь резерв у них все-таки є, він стоїть на і буде, скажімо так, на чорний день. А от стару вигнали. От, і то саме, по суті, у нас із цими припасами.
Чи схвалить Конгрес США додаткове фінансування для України?
Я не дуже, звісно, знаю, якою вони там, як вони передають нам гроші, про яке додаткове фінансування ми говоримо, але скажу так, то, що нам будуть далі давати гроші, да, будуть. Чи буде збільшена сума, яку нам будуть давати, так, можливо, але це ж знову таки, вони ж дають нам не одною сумою на там якийсь срок, а воно ж якось розбите. Не знаю, ці суми якось розбиті і частинами. Тобто, може, якісь частини можуть бути більші, ніж, наприклад, попередня, або чи чим як ті. Тобто тут, ну, про таке збільшення собі можна, звісно, говорити. В принципі, ну, гроші давати будуть.
Чи справді росіяни готуються до жорстких боїв в околицях Маріуполя?
Окопуються, в общем-то, вистраюють собі лінії, в общем-то, оборони. Да, тут на самом деле підготовка йде достатньо таким повним ходом, хочу я вам сказати. Поэтому новина має під собою і питання має під собою, в общем-то, підґрунтя. Да.
Чи є ризик масштабних ракетних обстрілів для західних областей України в найближчі 2 тижні?
Сказати прям про найближчі 2 тижні щось дуже масове – ні, а от щось більш точкове і що буде щось долітати, да. Це може, ну, що саме тут уже не скажу, це можуть бути як і шахеди, так і, по суті, ракети. І це якісь більш точкові удари по, скоріш за все, по якимось наводкам, як завжди.
Ну, ніхто не відміняв, звісно, кривих рук росіян, що може щось прилітати по жилим домам, але факт є факт.
Чому Росія значно обмежила експорт пального?
Тут більш до спроса і оплати. Тобто таке відчуття, що там винні денег, очень, очень много винні денег, але денег ніхто нікому нічого не дає і не бачить. Поэтому, скажімо так, ми то вам веземо, ви нам платите там 3 копійки, подачки даєте, ми вам на ці 3 копійки, в принципі, і привозимо то паливо. Вот, по суті, і все. Тому що в мене тут головні карти пентаклів перевернуті. Вот, і вже зріє недовольство Росії до тих країн, які винні грошей. Вот, поэтому тут вот якось так. Ну, тому що виробляти вони можуть, в общем-то, добувати можуть, але тут у нас долги, долги і ще раз долги, які Росія питається таким чином вибивати.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі Таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи небезпечна аварія, що сталася на Запорізькій АЕС, за свідченнями українських партизанів?
На даний момент небезпеки я не бачу. Якщо ситуація більш-менш стабільна, якщо в це більше, в там, не знаю, цю поломку там і так далі, більше ніхто не буде влазити своїми кривими руками, тоді ситуація ну, більш стабільна. Тобто там, якщо щось і сталося, то це можна, умовно кажучи, виправити, це не настільки прям щось таке, прям щось таке. От, але тим не менш, у мене все-таки тут падає диявол, що мені не дуже подобається, що ситуація може мати свій розвиток, може мати свій розвиток або в погрозах чогось гіршого, або, умовно кажучи, використовування цієї ситуації як методу управління, методу, в общем-то, цієї маніпуляції. Якось так. Ну, тому що, знаєте, якби говорити за те, що росіянам що-то не збреде в голову, а щось підпортить ще, ну, тут неможливо. Що на даний момент ситуація якось начебто під контролем і не така прям небезпечна.
Чи справді в РФ найближчим часом розпочнеться масштабна неприхована мобілізація?
Трошечки все-таки прихована.
Трошечки все-таки прихована, почнеться, буде. Вот, і, ну, це більше, знову таки, у Росії це, в принципі, має такий вигляд, все одно більше околиці, ніж якісь там столиці, великі міста і так далі. Це більше околиці. Да, нагрібать будуть. Вони, звісно, і так грибуть без перестанку, але тут буде більше обертів набирати стосуємо осінньо-зимнього періоду точно.
Чи живий досі Рамзан Кадиров?
Так, по даним моїх розкладів, Кадиров трошечки не дуже функціональний, але назвати його остаточно мертвим я не можу. Вона то дихає йому там десь в потилицю, да, але поки ще назвати його мертвим я не можу. Тут, скоріш за все, такий змінний стан між нормальним функціонуванням більш-менш і тим, що мені треба полежати, тому що похіровіло. Отак от.
Чи накопичила Україна достатній обмінний фонд для масштабного обміну полоненими?
У нас достатній обмінний фонд, але єдине що, масштабний обмін полоненими залежить не стільки від нас, як від іншої сторони за її згоди. А так як ми бачимо, як Росія в цьому плані виділується, щоб не сказати іншими словами, то тут, умовно кажучи, то, що в нас є на масштабний обмін люди, не факт, що масштабний обмін буде, і поки що він не продивляється. Поки я цього, ну, прям масштабного, гарного, хорошого обміну я не бачу.
Чи вилучать радянські пам'ятники з реєстру культурної спадщини України до кінця року?
Це не сама нагальна проблема, що у нас є, давайте так, це по-перше. По-друге, от з якогось там реєстру, з якихось бумажечок цієї культурної спадщини, да, воно буде вичеркнуте, перечеркнуте, стерте ластиком і так далі. Да? Повторю, це не нагальна проблема, не нагальна штука. Тут більше буде працювання по знищенню, скажімо так, проросійських російських письменників і всього того, що з нею зв'язано. Спочатку буде більше проходити саме в фізичному плані, тобто там пам'ятники, якісь зображення і т.д. і т.п. А потім колись з реєстру вони все-таки зникнуть. Не скажу, що в цьому році. Може, хтось, звісно, займеться, але щоб всі, ну таке, ну ні.
Чи отримає Іран ядерну зброю від Росії в цьому році?
По крайней мере, такої ідеї у Росії в голові не бачу. Ну і в очікуванні Ірану цієї зброї ну, я не знаю, чим, звісно, продиктоване це питання, але як мінімум я не бачу ні ідеї, ні переміщення. Ну, поки що.
Чи вдасться Україні досягти домовленості з деякими країнами Європи щодо торгівлі зерном?
Тут для початку треба налагодити ще то, що працює, ну, то, як повинно працювати з тими країнами, з якими у нас є ця налагоджена, в общем-то, штука, да? Тому що воно поки що не функціонує по-нормальному, там, де, умовно кажучи, повинно працювати, а не то, щоб договарюватися про щось нове. Робота про якісь нові домовленості, прощупування, в общем-то, почви для того, щоб возити наше зерно ще кудись, да, вона буде, але знову ж таки, тут мені знову кажуть, треба спочатку зробити то, що повинно працювати і так. Ну, по тим старим, не знаю, схемам, тим старим країнам, які і так у нас це все отримували, а потім вже говорити про нове, тому що тут так собі. Нове буде залежати від того, як буде працювати старе.
Чи будуть результативними переговори України з Польщею щодо зернового експорту, що розпочалися нещодавно?
Скоріше, тут так цікаво, карта закоханих перевернута, а далі падає <laughs> двойка кубків. Интересно очень. Скоріш за все, будуть знайдені компроміси, про які ми, можливо, навіть і говорили трошечки раніше. Тут, скоріш, більш знайдені компроміси і, можливо, не знаю, напівекспорт. Тобто, частину ми використовуємо своє, але частину ми беремо вашу. Тобто в якомусь неповному обсязі. Вот. Можливо, це до, не знаю, можливо, може, ми зараз говоримо про сільхоз, якісь товари, не розумію. Але будуть знайдені скоріш компроміси, ніж воно буде працювати так, як працювало до.
Чому Німеччина виступає проти виключення Росії з Радбезу ООН?
А там якісь договорники по этому плану. Вот що стосуємо цього Германії, Росії в ООН, именно в этой Даже не знаю, як цей курятник назвати. Вот, що стосуємо там є якісь свої схеми, свої, в общем-то, договорники, свої, в общем-то, якісь обороти. Не знаю чого, денег, не денег, услуг і так далі. Тут є то, що, коротше, з виходом Росії Германії є що втрачати.
Що обговорювали Кулеба та генсек ООН на особистій зустрічі?
А тут я хочу сказати трохи, тут трошки, ну, не то щоб на личности був переход, але тут трошечки такі незручні питання, скоріш за все, задавалися. Типа, а у вас все хорошо? Ви вообще в цьому житті щось вообще бачите? Тобто тут у нас трошки незручні питання і трошки незручні відповіді. Вот, і ще якісь прощупування почви. Прощупування почви тільки для чого не можу сказати. Не можу сказати, для чого прощупування почви. Ну, умовно кажучи, да, прощупання почви для того, щоб домовитися, але от про що домовитися, непонятненько. Або для того, щоб все-таки, да, ООН, не знаю, займали якусь більш нейтральну позицію, чи що, щось якось такого. Але тут про можливість якихось домовлень. От і все.
Чи лишається суттєвою для України загроза нападу з боку Білорусі?
Поки ні. Поки цієї загрози немає, але що саме цікаве, або останнім часом є якась ідея, або останнім часом щось розсматрюється в этом плані, але щось відбувається от по цьому направленню, щось, скоріш за все, відбувається поки що тільки в головах і, можливо, навіть, ну, на роздумувальних планах поки що.
Чому в Міністерстві оборони Британії впевнені, що армія Росії вже не здатна наступати на жодному напрямку?
Причому в мене всі карти перевернуті. То та інформація, якою вони володіють, скоріш за все, або взята з їхніх чердаків, як диванних експертів, або десь вони щось трошки не дочули, щось трошки недорозуміли. Вот, заява з дійсністю трошечки, в общем-то, хочу я вам сказати, не співпадає.
Що обговорювали Зеленський та президент Бразилії на особистій зустрічі?
Ну тут сразу король мечей, це у нас зачастую Путін. Скоріш за все, наш президент хотів донести, пробував донести свою, скажімо так, ну не те щоб свою точку зору, свою позицію і пробував достукатися до ограничених <laughs> умственных возможностей, господи, прости, цієї Бразилії. Тобто тут у нас класика того, що просто подати все так, як є. Достукатися до людей, що альо, мозги є, то включайте. А от сказати, що тут щось було таке нагальне, прям нагальне нам допомагаючи, ну ні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.